Українські феменки нарешті успішно повернулися до Києва, пишуть про це білоруські ЗМІ та блогери. Прикордонник неофіційно повідомив, що дівчат з FEMEN повезли на прикордонний перехід Нова Рудня. Мабуть, депортація. Інфу перевірити поки немає можливості, пише на своєму блозі білоруська журналістка Юлія Дорошкевич. Саме вона знімала на відео їхню акцію біля білоруського ка де бе. Їх депортують якомога швидше, щоб не було жодних розглядів за фактом викрадення. Тут же висуває свою версію Юлія Шарова. Зараз дівчата вже нібито повернулися до Києва. Що було з ними у Білорусі, описують так.
Угрожая убить нас, нас заставляли снимать верхнюю часть одежды, нижнюю часть одежды, нас били. Над нами издевались зеленкой и, и обрезали, обрезали нож, ножом, обрезали волосы, мы заставили вот так подкинуть голову.
Нас, нас облили зеленкой. Вы же видите, на голове зеленка. А кто это был? Неизвестно.
Мы не Ну, их было около, ну, наверное, шесть человек.
Сколько их было?
Надеемся, что мы в безопасности.
Мы в безопасности, да.
Живы, здоровы, не, не сильно биты, никаких, в принципе, никаких э, ран э, видимых нету. Ну, единственное, что волосы обрезали э, слегка, немного.
Журналісти стверджують, до Києва дівчат на своїй машині відвіз представник ем зе ес України, який саме для цього навмисно приїхав у Білорусь. Про зникнення дівчат ввечері дев'ятнадцятого грудня після акції протесту в Мінську проти режиму Лукашенка заявили їхні українські колежанки. Дівчата стверджували, що їх затримали співробітники ка де бе і, знущаючись над ними, усю ніч протримали їх у лісі. А в ка де бе запевнюють, вони ні до чого. Мовляв, заявляти феменки можуть все, що завгодно. Наші люди їх не чіпали, стверджує глава комітету держбезпеки Білорусі Вадім Зайцев. І навіть більше, історію з FEMEN він назвав найгрубішою провокацією. І хто винен, пообіцяв з'ясувати найближчим часом.